От в мене таке запитання, бо я, спираючись на думку підписників своїх в Telegram, в Ютубі, ми вже вранці це обговорювали з ними. Скажіть, друзі, це вже все? Трамп вийшов з переговорів, вони вже вмивають руки, історія про 24 години закінчилася, чи це якась нова історія? Бо Венс говорив, в наступні 100 днів ми будемо там також щось робити. Що це взагалі от було? Бо, як на мене, така позиція Держдепу і Білого дому, ну, загалом це одне й те саме, вона трішки суперечлива. Заяви такі не зовсім однотипні. І на завершення додам, що так, щоб, знаєте, як вишенька на тортик, Марко Рубіо каже, ми це повинні негайно припинити.
Ну, він точно хоче негайно. От моє відчуття, що Рубіо втомився. Як колись співали, ну, люди нашого покоління пам'ятають, «Устала Алла», була така пісня. От Марко Рубіо теж втомився. Мені здається, що зараз він в ступорі, в принципі, Білий дім в ступорі, а що робити з переговорами далі? От виникла ситуативна, можливо, ситуативна, а можливо, системна криза. І вони не знають, як рухатись далі, що зараз зробити наступне. І, можливо, от ті заяви і самого Рубіо, і Держдепартаменту, і те, що каже Джей Ді Венс, це таке, ну, попередження, погроза, але яка може дійсно мати на меті певну паузу, коли вони трошки відійдуть від переговорного процесу, подивляться, що буде далі. Але в чому проблема? Мені здається, вони не розуміють, що прямі переговори між Україною і Росією, вони просто зараз неможливі. Перш за все, тому що є величезна взаємна недовіра, і про це і Лавров каже, і наші кажуть, безумовно, є взаємні негативні емоції, це ще я м'яко кажу, а реальна ненависть, і як в цих умовах вести переговори. Просто щоб зібратися десь, потрібен посередник. Щоб, як там в 22-му році турки були, да і в інших питаннях те ж саме. Щоб розпочати переговори, має хтось бути модератором. Без модератора дві ворогуючі країни, які воюють між собою вже 3 роки, вони не зможуть розпочати нормальні переговори. І якщо американці спробують отак от просто перекинути цей м'яч Україні, Росії, домовлятися самі, ну це тоді просто повний ступор, глухий кут в переговорному процесі. Тому я думаю, що все ж таки моя версія, після 9 травня, коли закінчиться історія з російським парадом, а можливо, ми ще побачимо і парад в Вашингтоні. <laughs> Да, 8-го, да.
8
От я очікую параду в Вашингтоні. Трамп хоче отримати задоволення, для цього він і оголосив це свято. Але Росія зіграє свою гру, всі трошки заспокояться, і, можливо, буде ще спроба якось провести ще один раунд переговорів.
А хто її буде ініціювати?
Ну, в принципі, американці мають ініціювати. А от чи вийде це і як воно вийде, подивимось.
Ще один момент от про людей і про все останнє. Значить, було от нещодавно проведені опитування громадської думки. До речі, це проводили офіційні російські органи.
Порядку 75% негативно відносяться до будь-якої форми часткової мобілізації. При тому, що
Це офіційна статистика.
СВО підтримує достатньо велику, ну, знову ж таки, офіційно СВО ніби підтримується достатньо великою кількістю людей.
Угу.
Але такий високий рівень негативного ставлення до часткової мобілізації ставить хрест на будь-яких інших формах для російської влади, скажімо, залучення людей на війну.
Ну, у мене тоді точно не зростається в
Кажіть прямо, тотальна мобілізація під великим питанням.
Ну, він і не
мене взагалі тоді.
Ні, відкладається.
проводить, він і відкладає, тому що це небезпечно, це ризиковано.
З травня минулого року це питання гуляє.
Да. Ні, він відкладає ще з 23-го року, фактично, да. Остання хвиля великої мобілізації була в жовтні 22-го року.
Ну, це часткова мобілізація, от
22-й рок, частково так звана, так.
Да.
300 тисяч. Загалом мільйон людей було висмикнуто взагалі з будь-яких там сфер економіки на війну. І ще орієнтовно мільйон змилося з Російської Федерації під різними причинами. Хтось там не погоджується, хтось там Кока-Кола.
Я бачив цифру 2,5 мільйона.
Ну, окей. Ну, я беру менше там, але ж це виїхали люди, які?
Ті, що виїхали.
Це ж виїхали, ще раз, ми не кажемо там їхнє ставлення до війни, там ще щось. Це ж виїхали люди не, там, хай не ображаються, не трактористи, не комбайнери. Це виїхали люди з головою, які керували бізнесом, створювали бізнес.
Угу.
Тобто це, ну, дійсно удар, але скільки може триматися ще в Росії?
От зараз нам глядачі напишуть: сидите ви тут четверо розумних, розповідаєте, що Росія має ось-ось впасти.
Так. Ну, ми не кажемо
Ні,
Клочок.
ось, ні.
ну,
Да.
Ми не кажемо, що вона має ось-ось впасти.
да.
Ми кажемо, що на сьогоднішній момент ситуація в економіці України, і це визнають самі російські економісти, є критичною. Але приблизно в такій самій парадигмі Радянський Союз існував роками.
Так.
Угу.
Тому, дивіться, коли ми з вами говоримо про кризу в економіці, треба розуміти, за рахунок кого ця криза буде перекриватися.
Угу. Угу.
Радянська парадигма говорить про те, що вона перекривається за рахунок масового населення, яке починає різко скорочувати доступ до матеріальних цінностей, у яких починаються величезні проблеми з рівнем життя. Зразу хочу сказати, в різні соціальні і різні вікові групи в Російській Федерації абсолютно по-різному відносяться до перспектив погіршення рівня їхнього життя. Люди 50+ відносяться до нього, вибачте, будь ласка, терпимо. В них є...
Вони вже таке бачили і неодноразово в своєму житті.
Так, вони це бачили неодноразово, і для них черги в магазинах не є чимось... Вони повертаються на рівень свого дитинства, в молодість.
В молодість, в молодість.
Так, навіть якась ностальгія. Хто категорично не сприймає подібний сценарій, це люди віком до 35 років.
Які вже виїхали з Росії.
Ну, не всі, ні, там
Не всі виїхали.
Ну, так, ба.
не всі, да.
Не всі виїхали. Тобто це та найбільш ефективна і найбільш, скажімо, перспективна група населення, яка, по суті, становить майбутнє Російської Федерації. І тут якраз виникають різні можливі сценарії розвитку подій. Тому що, по-перше, імовірна часткова, так звана в лапках, мобілізація, проти якої дуже сильно виступає російське населення, вперше зачепить оцей контингент 35+.
Так.
Наступний момент. Вже в Російській Федерації величезна проблема із кадровим забезпеченням.
Дефіцит кадрів, ну, шалений, безробіття менше 2%, що для російської економіки це ступор повний.
Це неприродній рівень.
Це неприродні абсолютно. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, завжди треба розуміти, Росія не впаде, не буде соціального катаклізму, не буде соціальної революції. Але продовження існування Росії в цій парадигмі буде відбуватися за рахунок різкого падіння доходів населення. Все.
Ну і тут ще треба враховувати, от я думаю, що зараз на позицію Кремля опосередковано і на самого Путіна буде впливати позиція частини бізнесу, частини еліт навколо нього, яка теж втомилася від війни, яка розуміє от накопичення всіх цих проблем, і те, що це погіршення загальної економічної ситуації, перспектив для російського бізнесу. Тому краще виходити з війни. І от я думаю, що в Росії це вже почалося, але якщо от цей переговорний процес затягнеться, я думаю, що і дискусія в Кремлі, навколо Кремля, вона загостриться. Що робити далі?
Так.
Да, тому що частина людей навколо Путіна буде виступати за те, щоб домовлятися з американцями. Поки є Трамп, треба використати цей шанс. А частина, от та, яка заробляє на війні, яка бачить свій спосіб життя оптимально, гармонійно в життя саме війні, вона буде наголошувати на продовженні війни. Врешті-решт, все буде впиратися в позицію самого Путіна. От поки він, мені здається, намагається поєднати і переговори, намагання домовитись з Трампом, і війну, але неможливо це так продовжувати довго. Йому доведеться вибирати. Я думаю, що от найближчі місяці, можливо, от в Білому домі, от коли Джей Ді Венс каже про наступні 100 днів, можливо, вони сподіваються на те, що росіянам доведеться визначатися, а американці будуть їх підштовхувати до такого вибору.
Так. Окей. В принципі, я думаю, що зараз можна зробити висновок з нашої першої частини розмови, що найближчі перспективи можуть розвиватися по двох сценаріях. Або будуть тягнути місяців 7-8, а потім незрозуміло, що буде, або рішення буде ухвалено на найближчий місяць. Тут справді залежить все від того.
Можливо, навіть, ну, часткові, скажімо так, про там чергове проміжне припинення вогню, там, наприклад, в повітрі, можуть ухвалити навіть найближчі тижні, теоретично.
Так.
Або от спробу буде там найближче, я знаю, там місяць-два. Якщо ні, от тоді накопичення проблем, про які пан Олег казав, і там інші чинники, і тоді десь ближче до кінця року відновлення активного переговорного процесу.